Це ключ від ікс п'ять B M W дві тисячі сімнадцятого року, три нуль на автоматі, бензинова, з пробігом сто дванадцять тисяч кілометрів. Слухайте, ну авто просто бомба. Маємо електрорегулювання дзеркал заднього огляду, повний електропакет. Далі електрорегулювання фар, регулювання передніх сидінь як пасажира, так і водія. Пам'ять сидінь на два водія. Ось так встановлений такий руль, М-пакет новий, гарний мультируль, круїз-контроль, голосове управління, присутня проекція. Авто заводиться з кнопки старт-стоп. Маємо великий широкий екран мультимедіа, до якого вшитий CarPlay. Давайте поглянемо, як відображається на екрані камера заднього огляду. Також присутні передні та задні парктроніки. Двохзонний клімат-контроль. З цією кнопочкою ви можете дрифтанути. Ці дві кнопочки ви вибираєте режими, які вам до вподоби. Також відключити або включити парктронік, а це кнопка допомоги при спуску або на підйомі. Присутній електроручник, кнопка автохолду, також джойстик регулювання мультимедіа. Або ж, коли ви нервуєтесь, ви можете просто його ось так крутити. В авто присутній електропривід багажнику, а також відкидна частина нижня. Також маємо ось таку цікаву нішу, де ви можете возити свого сусіда. Ось такі кріплення для закріплення ваших речей. Також маємо сервісна книжка для авто і ось такий приклад розкладання заднього ряду. Маємо ось таку функцію, де ви можете підзарядитись з багажника, якщо будете їхати в ньому. ікс п'ять ви можете придбати в нас за адресою Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Працюємо з дев'ятої по дев'ятнадцяту. В навігації шукаєте Білогородка AutoPOINT.